А хто ж такі волонтери? Як ви вважаєте?
Це вони допомагають солдатам.
Сьогодні бути волонтером – це не лише прояв доброї волі, а й важлива складова сучасного суспільства. В умовах війни волонтерять усі – від дорослих до зовсім малих. У Подільській громаді кожен заклад освіти долучається до волонтерства. Ось, наприклад, діти сьомого ліцею у вільний від навчання час виготовляють окопні свічки і маскувальні сітки.
Ліцей номер сім завжди допомагає нашим воїнам-захисникам, на прохання яких спільними зусиллями ми створили близько тисячі окопних свічок. Також ми допомагали створювати маскувальні сітки, які є дуже важливими на фронті. Окрім нашої діяльності в закладі, ми також ходимо до волонтерських загонів, такі як «Паляниця» і «Шалені голки», і допомагаємо волонтерам виконувати їх щоденну роботу.
Також вони усі разом збирають гуманітарну допомогу для військових.
Ми постійні активні учасники міських акцій зі збору продуктів, медикаментів та інших речей для З С У.
Активну участь у допомозі Збройним силам України бере і п'ятий ліцей.
Ліцей номер п'ять учні, педагоги і батьки беруть активну участь в усіх анонсованих волонтерських акціях. Подаруй тепло воїнам З С У, допомога З С У, малюнки З С У. Зігріває думка про те, що наша допомога полегшить життя воїнів на лінії боєзіткнення, зігріє солдатські руки, викличе посмішку. Ми віримо, що усі разом ми наближаємо нашу перемогу.
Особливо важливо, щоб діти розуміли, що доброта та допомога іншим – це важливі частини життя. Коли вони бачать, як волонтери працюють безкорисливо, вони беруть з них приклад, тим самим навчаються гуманності та милосердю.
Я дуже дякую волонтерам, вони допомагають нашим військовим, і ми теж допомагаємо військовим, ми відправляємо всякі подарунки, ліки, і рисунки наші, і бажаємо їм все.
Долучаються до волонтерства і наші наймолодші – дошкільнята. Під час занять вони власноруч виготовляють символічні оберіги, які вони потім вкладають до коробок з допомогою. Так, у закладі дошкільної освіти номер тринадцять при вході стоїть столик для різноманітної гуманітарної допомоги.
Наш садочок завжди є активним учасником благодійних акцій, які проводяться по нашому місту, по місту Подільську. І подарунок до Дня Збройних сил України, і на свято Покрови, і так, як є, коли яке наше національне свято, державне свято, наші малята завжди малюють малю, привітальні листівки, роблять те, що вони можуть своїми ручками. Залучаємо батьків, малюють вдома, приносять поробки з дому.
Працівники, звичайно, теж є активними учасниками акції. Вони допомагають трошки більше матеріально. Багато батьків долучається до проведення наших акцій, бо ми розуміємо, яку дуже важливу справу ми робимо, і тільки разом ми сила.
Приємно, що навіть діти дошкільного віку розуміють важливість роботи волонтерів. Нашій знімальній групі вдалося завітати на одне із занять старшої групи та трохи поспілкуватися з малечею.
А ти що зараз робиш?
Роблю поділку солдатам і татусям.
Угу. Угу. А що б ти хотіла побажати усім усім волонтерам?
Щоб підтримали нашу Україну. Щоб татусь приїхав до нас додому.
Скажи, ви часто у садочку малюєте якісь листівки для воїнів?
Часто.
Часто. Про що ти думаєш, коли ти малюєш?
Я думаю, що я думаю, що треба захистити, якось, якось піддержати нашу Україну.
Дорогі волонтери, вітаємо вас від усього серця. Ваші добрі справи та відданість благородним цілям роблять наш світ кращим. Ви справжні герої, які завжди готові прийти на допомогу. Дякуємо вам за ваші зусилля, за вашу турботу та за тепло, яке ви даруєте тим, хто цього потребує. Ви справжній приклад того, як важливо бути небайдужими до чужого болю. І ми пишаємося вами.
Усім волонтерам міцного здоров'я, наснаги, самого-самого кращого. А ще хочемо пожелати, щоб у них в сім'ях було затишно і добре, бо після важкої праці вони повертаються в сім'ї і мають бути здоровими, щоб на другий день повернутися і знов робити свою працю.
Я б хотіла побажати їм сил та терпіння, щоб їхня праця віддячувалась, адже саме вони, саме їхні труди роблять наш світ кращим.
Я б хотів би передати їм велике дякую за те, що вони стараються та стараються наших ради військових службовців. Якщо б не вони, то військовослужбовці, ну, просто б страдали б в тих пеклах, не передавали б їжі. Я дуже вдячний їм за те, що вони стараються раді наших військових.
Зі святом вас, волонтерів!
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.